Що, всім привіт! Приїхав я на свою копанку. 2 роки я тут не був. Ну, судячи по тому, карпік тут ще живий лишився, бачу, ходить. Закинув удочку. Подивлюсь, чи щось тут є. Ну, самому цікаво. Сусід розказує, що мальок, в принципі, був. Минулого року він ловив, цього року він нічого не ловив. Не знаю. Пробуємо. Ну що, мені таке клюнув. Ось такий от карпік. Щоб ви не думали, це вже, певно, внуки, не знаю. Ну, є. От бачите. Ну що, народ, сиджу, рибачу. У мене зараз рекорд. 4 карпіка. Вони отут плавають. Не видно. На одного хробака. Закинув зараз п'ятий раз. Ну, йду на рекорд. <laughs> Карпіків ще стільки не ловив на одного хробака. Ну, 4 є. Дивіться, щоб ви розуміли, наскільки їх тут багато є, розплодилося. Тут була зелень. У попередніх відео було видно, я знімав. На даний момент карп знистив все, <laughs> можна сказати, з'їв. Настільки вони тут рили під цим всім. Ну, жах просто. Просто жах. Ну, треба їх трошки виловити, бо літом почнуть спливати. Ну, жара, кисню їм не хватить. Бажано багато таких карпіків не тримати. В них там є розрахунок, скільки потрібно кисню на одного карпіка. Ну.